Привіт, друзяки! Сьогодні я зі своїм братом будемо строїти свій ресторан в Роблоксі.
Всім привіт, друзі.
Но перед початком цього дуже цікавого відео попрошу тебе підписатися на цей канал, зроби кнопку сірою і нажми, будь ласка, на лайк. Я вже чуть-чутько пограв у цей режим, мені він дуже сподобався. От прям чуть-чутько, хвилин десять. Я тут маю офіціанта і маю повара, і все. А все далі у мене як обично.
Так, я тут варю їсти.
Так, в мене перший уровень, і я би хотів забрати ці грошики, бо я люблю грошики. Так, забираємо, ставимо.
А я, а я пішов у магазин, а в мене не вистачає на стільчик такий крутий, який має п'ятсот п'ятдесят гривень. А це в мене триста вісімдесят сім гривень.
Так. Я би хотів ще назбирати грошиків і що би зробити? Правильно. Піти в магазин. У мене сто баксів почти. І купити оцей, оці два стільчики. А що це такий дорогий стільчик?
Обичний.
Да, обичний. Так, а ні, давай. Блін, що це дороге?
А, а оцей, а оцей теж крутий, який в мене аккаунт Max вісім Pro, в мене тут стільчик. Один коштує такий золотий, синій, коштує п'ятсот п'ятдесят три, а я їх багато построю. На першому поверхі трубу поверхі і таке, і так, і так, і таке якесь ось таке стільчик, який має є один, два, три, чотири, п'ять, шість крісел.
Ого, то ти там.
Обіцяється, що можна на цьому сидіти в великому стільчику.
Ого, то ти був такий прокачаний.
Ой, ні. А стілом. Да. А, ко- а колись, а колись я був малий, грав у телефоні, але в мене було сім етажів, вісім етажів.
Прям.
А коли це не грати, десь за два роки не грати, та й воно буде все спочатку. І я, я грав, і потім зайшов у цей аккаунт Діма, Діма тридцять п'ять Пре.
Ого. Угу. Так, в мене. Ходи сюди, я тебе возьму за стіл. І тебе возьму за стіл. Бо мій офіціант щось трошечки. Якого він уровня? Він третього уровня, ага.
А я маю другий уровень.
Ага, мені одного бакса не вистачає.
А мій, а мій там,
О, мені одного бакса не вистачає, щоб купити стільчик. Хе.
а офіціант звати Давід, а він має шостий уровень.
О, в мене другий уровень, мені дало п'ятсот баксів. Йо.
А мене, а мене скоро буде третій уровень.
Йой-йой-йой.
У мене скоро буде третій уровень.
Давай, значить, я куплю. Якщо в мене аж так багато. Два стільчика.
І отако. Все, тепер йдемо в магазин мій. Тепер я модний, того що я маю.
Це не твій. Це не твій магазин, це, це для всіх магазин.
Да, правильно кажеш.
А якщо, а, а якщо мій магазин, то це значить ти побудував і можеш, і можеш його безкоштовно брати, що тобі треба.
Беремо, ставимо. Можемо тако поставити один великий. Треба, не треба. Не знаю. Давай.
О, мене, о, мене вже вистачає на п'ятсот п'ятдесят гривень таке крісло круте. А ну ходи сюди, зараз подивися, яке крісло. Ходи, ходи в мою домівку, ходи в, у мій ресторан, ти недалеко.
О, на. Іду до. Іду до тебе, давай. Що у тебе тут є, показуй.
Ось, ось те крісло, а ну почекай, стоп, почекай. Ось те крісло, дивися.
Ого, яке круте крісло.
Та п'ятсот п'ятдесят гривень, це дешевше. п'ятсот п'ятдесят гривень це має. Він такий золотий, має синій. І, а він коштує не мало, лише п'ятсот п'ятдесят.
Ого.
Можна купити його.
Можна його купити.
І, да, він не, він не дорогий, він не дорогий.
Але я би його не купляв.
А чо? Бо може, бо може, бо може підписатися, якщо бачите, це тут багато крісел золотих.
Я. Я би його не купував, бо його поки не треба.
А чо?
Поки, поки ми нубіки, у нас грошиків не дуже є, то нам не треба так багато витрачати на стільчики.
А ти хтось яка, якась дівка, якась дівка сіла на своє золоте крісло.
<laughs>
Ні, це що скучно. Мені треба мати багато пішок і має великий оце, що умивальник. Мені треба великий двойник.
А мені треба, знаєш, що зробити? Ку- Ти піти в магазин і купити собі пічку нормально.
Що?
А вона коштує шістсот баксів. Краще вже купити цю дешево.
А я, а я колись, а коли, а колись двойну пічку купив за дві тисячі двісті, за двадцять два тисячі і п'ятсот.
Ага. А я поки куплю саму дешеву, не буде.
А в мене тих самих дешевих два, а один, а один за шістсот. Воно, воно на початкові є.
Ага. А я би хотів купити собі нового кухаря. Е, Повара, а він чотириста баксів коштує. Ого.
Менш чотириста двадцять п'ять.
Да.
Я звати Чак?
Чак? Чак? А звати Чак?
Да, Чак звати його.
<laughs> Чак.
Чак.
О.
Це американське ім'я. В Америці багато таких імен.
О, дивіться, тут оце чотириста п'ятдесят три офіціанта стати пов і за вісімсот гривень можна офіціанта купити стан.
А чо, ві- а чо гривень?
Стан.
Це бакси. За вісімсот баксів.
А я вмію дуже круту машину малювати.
Так, я хочу е, взяти. О, у мене п'ятсот баксів почти. О, я можу купити повара. І я його, звісно, що Е, куплю. Все.
А я хочу офіціанта купити. Бо, бо цей кухар має сьомий офіціант, а кухар має п'ятий уровень. Мені треба оце де буде ось таке, і потім це у кухара. Оце так мало в мене гривень, доларів, так мало.
Ох, в мене. Ох, скільки в мене клієнтів, йой. У мене вже починає магазин розвиватися.
А мене знаєш?
Але лише мені треба ще купити.
А мене знаєш, скільки?
Мені лише треба ще купити нового офіціанта. Взяти на роботу. І тоді буде ідеально. Тоді я собі можу.
Знаєш, скільки раз максимум ходили в мій лютий ресторан?
Скільки?
сімдесят сім максимум ходили в ресторан.
Скільки?
сімдесят сім максимум ходили в ресторан.
двадцять сім?
сімдесят сім раз ходили.
Сі... сімдесят сім людей у ресторан прийшли?
Бо ні, вони, вони йшли і потім назад верталися додому.
Ага, а чо це така черга була велика?
Да. А що? А у тебе скільки?
Я не знаю.
Зараз я подивлюсь. Зараз подивлюсь. У тебе максимум йшло сорок п'ять.
Ні, Діма, це друге, знаєш, що це таке?
Що це?
Це стільки клієнтів ти обслужив. Скільки людей до тебе прийшли загалом.
Що це?
Скільки ти обслужив, дав їсти.
А.
Це трошки друге. Так, я хочу купити собі офіціанта вже. Так, офіціант, забирай гроші. Чого я не можу це зробити?
А що можна букву Е та й зробиш?
Ага, я понял. Все.
Я так теж беру на Е.
Так, мені треба ще п'ятдесят баксів. І я буду мати офіціанта.
Е сама, знаєш, що Е сама головна кнопка Е?
Да.
Бо Е може все робити.
Так, мені не вистачає офіціантів. Він не встигає розносити все.
А знаєш, які головні кнопки у клавіатурі? Буква Е. О, у мене новий уровень шістсот дали. Буква Е.
О, я купив нового офіціанта.
Буква А, а я купив теж нового офіціанта, ще на кухара хватає теж.
У мене, то, у мене два офіціанта і два кухаря.
А мене хватив, а мене... Мене теж. Два офіціанта, два кухара. А знаєш, що коли може Дід Мороз ходити, ти можеш дарувати купу грошей. Ну, коли, ну, коли ти маєш десь на вісім тисяч, маєш другий поверх, по третій, та він може пройти та й поставити подарунки, які мають десь від, від, від чотириста сорок два, це саме менше, аж до максимум сімсот вісімдесят вісім.
Ого, а відки ти це все знаєш?
Ну, та я, ну, та я грала на цьому основному аккаунті.
О, а ти купляв стільчик з- е, королівський за мільйон баксів?
Ні, у мене на мільйон баксів не було. У мене було максимум вісімсот тисяч.
Дивись, тут є стільчик за мільйон баксів, стіл за півтора мільйона і піраміда за десять мільйонів. Хо-хо-хо-хо.
Я пі... А знаєш, знаєш, яке саме дороге?
Оце за сто мільйонів. За десять, точніше.
Ні. Ні.
А що?
Ходи за мною.
Давай.
Ходи зі мною. Оце дивися, саме дороге. Це двадцять мільйонів.
Ого, це ще п'ятдесят п'ять мільйонів.
Це... О, містер Крафт шістдесят.
Офігеть. сімдесят мільйонів, це дві саме дороге.
Да, я тобі говорю. А оце?
Капець.
шістдесят мільйонів. Оце. Долари коврик.
Ха.
Ой, колись, цю, колись я цю пашу купив, коли на цьому основному хат, на цьому основному аккаунті. О, мені треба пошукати коврики.
Так, я ще одну пічку купив дешево.
А ти коврики купляєш?
Поки не. Поки не треба коврики. О, до мене прийшов мільйонер на другому уровні.
Так.
У мене другий уровень, в мене сів за столик.
Ну, може, ну, може, коли він сяде трохи посидить, а у тебе буде другий уровень.
Третій.
Вже третій уровень.
Ну так зараз буде. О, диви, диви, золото. О, є! У мене третій уровень, шістсот баксів дали, красавчики.
У мене вже три, три з половиною давним-давно. Мені треба працювати було більше.
Так.
Ага, від, ага, це можу вже ще продати.
Все, я трошки закупився. Тепер.
Так, можу оце вже купити. Ой.
Тепер треба поставити десь.
Може це продати, може це вже продати. Оце. О, сто, п'ятсот двадцять п'ять монет. О, знаєш, скільки в мене монет?
Скільки?
У мене було двадцять п'ять, і потім, коли я, я продав, стало шістдесят.
Ого. Ого, скільки в мене столиків. У мене забите все столиками почти. Так, мені тут. Ого, мені треба кухарів. Треба кухар... кухаря купити.
О, дивися, в мене ще найбільше місце. Я ще май... Але як ти тут?
А кухаря куплю за сімсот.
Ого. Ні, це вбивче, треба майкруті зробити.
Ну потім я продам і куплю на круті.
А ти мільйонер твій.
Так, мої не встигають робити їду. Бо треба мені купити нового кухаря.
Ні, коли ти шпати кухаря, вони кудись ідуть. І ти говориш, що кудись кухар ідуть. Купи пічку найкраще, щоб... Купи пічку найкраще,
Да-да-да.
щоб було найбільше їди.
А як можна продати свої речі?
Це то магазин, ходи зі мною сюди.
Ага.
Ось сюди, і сюди є розпродавати щось.
Ага. За тридцять.
А, а якщо хочеш два штуки, та й, та, та й тикай на цей плюсик, який тикнув.
Окей, я понял, понял.
Та й, та й може ще два, що багато, та тикай, а що ти дуже багато раз тикнув, то воно від, може від нас робитися всього скільки.
Ага. Мені все-таки спочатку краще куплю кухаря собі, а потім вже класну пічку. Так що чекаємо ще чуть-чуть баксів, ще чуть-чуть, давай ще двадцять один бакс. Ще один бакс! Один бакс, давай, один бакс. Дай мені один бакс, є. Чекай, тарілку поставимо нафіг. Все, так, де цей кухар? Все, є, крутяк.
Все, крутяк. У мене тут забито все. Заказами.
Я хочу пічку за тисячу двісті купити. То то, щоб воно може варити для кухара лише десять секунд, а для себе може варити сім секунд.
Ага. Це круто.
А от золоту пічку в якому основному аккаунті, воно основну пічку, то то за золоте двісті тисяч. Це було, це було в основному аккаунті, воно, воно за нуль шість, нуль шістдесят мілісекунд. Ой, нуль, нуль, нуль сорок мілісекунд.
Ні, а це так швидко?
Да, сорок мілісекунд.
Ого.
А для кухара воно секунду лиш.
Ого.
А оці пічі для кухара двадцять п'ять, а для себе у пічі пічки воно двадцять секунд.
Так, а що це таке?
Ні, дванадцять секунд для себе.
У мене знову все забите. Треба купляти нову пічку. Вони якісь.
У мене мене супермільйонер, супермільйонер. Ще має золоту шляпу. Ходи сюди увидиш. Вашу золоту шляпу.
Йду. А де ти? Тебе?
Ага.
Йду до тебе.
Золоту ще шляпу має. Бачиш?
сто дев'яносто один. А ну, де він?
Ось то.
Ого, ніфіга собі мільйонер просто.
Що я ще можу купувати це? Що я купувати цю пічку? Ти скільки у мене грошей?
Скільки? сто три.
сто три. Дивись, яка в мене пічка крута, дивися.
А було. І за скільки секунд вона робить?
Не знаю, зараз подивимося. Але то я подивлюся, скільки на кухара працює, та й потім, та й потім на себе. Бо я забув, скільки на кухара і на мене стає ця пічка. Так, у, у, у кухару за вісімнадцять секунд, у кухарі.
Ого. Ні.
А у цьому білому за кухару двадцять, а у цьому пічку за двадцять п'ять. А за мене дев'ять секунд.
Ого. Друзі, ми досить великий ресторан построїли за такий короткий час. Ми ще будемо продовжувати це грати, нам дуже подобається цей режим. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть коменти. Дякую, друзяки, за те, що подивилися це відео. Всім пока!
І пока.